Зараз на цьому місці вільний прохід, проте ще декілька хвилин тому тут стояла огорожа, яка заважала мешканцям прилеглих будинків. Люди не могли спокійно і безпечно потрапити додому. Доводилося йти в обхід через гаражний комплекс. Сьогодні громадськість наважилась на радикальні міри. Огорожу знесли, демонтували та розрізали. Вже тиждень мешканці багатоповерхівки за адресою вулиця Полупанова, три А вимагали у керівництва готелю «Колос» відкрити звичний їм прохід. Натомість, говорить Тетяна, власниця комплексу проігнорувала звернення громадян.
Ми скільки просили, скільки адміністрація Оболонська розказувала, просила. Е, Директор готелю вона не, не согласилася ні на які условия, ні на які наші прохання. Тому ми змушені таке зробити. Ви розумієте чи ні? Це біда наша.
Ні пройти, ні проїхати. Ввечері йти повз гаражний комплекс страшно, скаржиться Тетяна. Оскільки власниця готелю не дотримала обіцянку прибрати огорожу, людям довелось вирішувати проблему власними силами.
Мы не могли ни пройти, ни проехать. Я была вынуждена проходить через гаражи на работу и с работы в позднее время. Там ночью бывает очень часто кричат девочки, насилуют, забирают вещи. Это реально ходить там? Я считаю, что нет.
Раніше дорога завжди була відкрита, тепер навіть швидка не може під'їхати до будинку. Вже не кажучи про те, що йти в обхід по устелених камінням стежкам людям похилого віку неможливо.
І як мені, коли визвати скору помощь ночі приїде, так мені треба посилати сильно. А хто ж піде, як я одна в квартирі? Хто піде, щоб визвати, що мені на плечах нести доктора? Чи обходить оці всі дома?
А раптово серед натовпу з'явився провокатор, який почав сперечатися з людьми. Далі без коментарів.
А я никто не такой. Я просто пришел, задал вопрос.
Почекайте, а чи...
Что, я не могу задать вопрос?
Пришли к нам во двор и начинаете
Я просто хочу задать вопрос.
А, по... а почекайте.
своей дорогой.
Я хочу задать вопрос.
Идите своей дорогой.
Почему, почему провокация?
Какая провокация? Какая провокация?
А, уважаемые, а вы еще... Давайте так. Хорошо, а можно?
А можно еще сказать: «Путин, помоги, Россия, спаси», да, это тоже будет провокация. Нет, так а что нет? Почему нет?
На місці подій з'явилась нова поліція. Інспектор Артем вже не вперше тут. Пояснює, ситуація неоднозначна, по-своєму розуміє обидві сторони конфлікту. Але далі справу вирішуватиме слідча група.
З однієї сторони, якби це була їхня земля, то можуть закривати. З іншої сторони, якщо у людей документи, що тут є проїзд, моя думка, я казав їм, що це потрібно юридично якось вирішувати, щоб вони йшли в адміністрацію, вирішували, чия це є земля, має бути проїзд, чи це має бути закрита територія.
Готельний комплекс знаходиться у комунальній власності. Чому керівництво перекрило міжквартальний проїзд, не маючи на це дозволу, питання залишається відкритим. Ми спробували поспілкуватись з новою власницею «Колосу», проте конструктивного діалогу не вийшло.
В суд будем обращаться, да, этого достаточно. А в чем дело? Что вы так, э, что вы так улыбаетесь?
Я не... А в чем я могу? Плакать, что ли? А скажите, а вы, вы, не, вы не пробовали там, допустим, договориться как-то с людьми тут?
Ну, вот мне странно очень. Идите договаривайтесь.
Вільний прохід відновлено, рештки старої огорожі лежать на землі. Проте, чи з'явиться тут нова перешкода, покаже час. Адже конфлікт ще не вичерпано. За подальшим перебігом подій стежитимуть кореспонденти Азов Т В.